Так, доброго дня. Отже, ми з вами розглянемо, як за допомогою сервісу pixelart.com можна створювати зображення в стилі форматі Піксель арт. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, нажимаємо, ну, заходимо за посиланням pixelart.com, далі нажимаємо кнопочку Start Drawing для того, щоб почати малювати. Автоматично за промовчуванням у нас створиться зображення розміром, ну, який в нас був потім, ну, або навіть створиться елемент, який в мене перед тим був створений, так, чи вас. Що потрібно вам зробити? Вам потрібно створити новий файл і задати розміри для цього файлика. Так, що для цього ми робимо? Файл, New і чекаємо, поки в нас загрузиться елемент з вибору розміру нашої робочої області. Так, ось є, в мене завантажилося. Розміри, як правило, задаєте відносно того, які безпосередньо розміри об'єкту, якого ми створюємо. Ну, 32 на 32, 64 на 64, цього, як правило, буде достатньо. Давайте 32 на 32 і попробуємо створювати персонажа, наприклад, Дарта Вейдера. Що ми робимо? Для початку створюємо контур. Так, для цього ми беремо елементи, по яких пробудовуємо базові блоки. Так, нехай тут у нас буде основна частина складатися з, так, скільки там у нас? 2, 3, 4, 5, 6 і нехай 7. Так, далі, відповідно, будемо формувати контури голови нашого персонажа. Так, так само тут донизу. Так, і тут так само. Так, далі ось тут, наприклад, на от, це буде в нас там шолом. Є. Далі формуємо відповідні елементи з, там, наприклад, плащ в нас нехай буде. В нього десь там ось так йти. Тобто він там десь в нього розвивається. 4 клітинки тут.
От, якось так, наприклад. От. І тут от. Є. Так. І тут вже безпосередньо ноги у нас йдуть. Так, далі піднімаємося чуть-чуть вверх. От, і тут будемо формувати нашого меча, а саме не меча, а просто рукоятку для цього меча. Так, вона нехай у нас буде отут йти на 4 клітинки. Так, і тут рука, яка цю рукоятку тримає, тут, тобто доверху, а тут рука. Отут вона в нього закінчилася. Так, і тут якось ось так буде йти ця рука. Так, ну і тут в нього нога, то йде отак доверху, і тут друга рука нашого. От, якось так. Тобто в загальному контурі є. Далі можна працювати з кольорами, самого меча будемо робити. Так, його ми також продовжуємо. Так, тут трошки зробимо світліший колір. От, в серединці. Так, тепер, ну, типу, будемо працювати над іншими елементами, а саме, ну, типу, зробимо йому очі, рот і так далі. Давайте почнемо з очей, тобто чорний колір. І тут десь нам потрібно задати очі. Давайте вони в нас будуть тут дві клітинки відступати. Це буде в нас ось такий. Тут ми одну клітинку відступимо. От, маємо очі. Далі тут зробимо ось цю славнозвісну маску його. Так. І, в принципі, різними відтінками чорного кольору ми можемо формувати його заливку. Так? Тобто тут трошки, там, наприклад, темнішим кольором ми формуємо Контур нашого. Так, зробимо чуть-чуть світліший. Так. От тут, наприклад, у нас буде йти його основа маски. Так, зробимо ще світліший. Ну, тобто, чим більше в нас різних варіацій кольорів там буде, тим краще, бо, ну, в свою чергу ця маска буде виглядати більш там природньо. Тут якісь світліші кольори. Так, тут так само можна цими світлішими обвести. Тут трошки там, наприклад, темніші. Так, тут можна ще світліший. Так, з краю. Тут трошки темніший. От. Якось так. В загальному, коли в нас там вже є всі якісь базові елементи, можна тут вже працювати безпосередньо з заливкою. От, якесь таке в нас вийшло. Так, ну, тут аналогічно там з руками працюємо, з тулубом, можна базовим кольором залити. Так, от, от, от. І пропрацьовувати якісь інші елементи. Так, наприклад, тут зробити там його червоний, синій, темно-синій і темно-червоний елемент. Так. Ну і так само різними кольорами, градацію цього чорного кольору можна тут промальовувати якісь певні об'єкти, які там у нас в нього формуються. Ну і таким чином у нас формується сформований в стилі Піксель арт, так, наш там персонаж. Різні градації чорного для того, щоб там відобразити різні елементи.
Так. От. Можна тут там зверху ще там навіть світліший додати. Ще навіть. Так, можна трошки темнішого тут десь. От. Ну і маємо, в принципі, побудованого такого персонажа, який є схожий на нашого Дарт Вейдера. Тепер далі, що нам потрібно зробити, щоб зберегти даного персонажа? Для цього нам потрібно завантажити його в форматі PNG, щоб ми могли його використовувати далі в якихось своїх цілях. Для цього нажимаємо Download. Далі, ось тут нам потрібно вказати, наскільки картинка, яку ми скачаємо, буде більша відносно нашого 32 на 32, бо 32 на 32, якщо ми завантажимо, це буде дуже маленька картинка за розміром. Так, ось зараз. Так, зараз в мене вона відкриється. Ось, можна побачити, ця картинка є дуже маленька, якщо ми її почнемо масштабувати, вона буде, ну, дуже такого розміру, дуже розмита. Тому при збереженні ось тут варто вказати розміри, які ми хочемо, щоб на виході в нас було, наприклад, там 1952 на 1952, Download. Ця картинка завантажиться, і вона буде вже значно кращої якості. Так? І, відповідно, ці піксельні об'єкти ми можемо без втрати якості використовувати для свого, там, для своїх якихось завдань, там, наприклад, створення ігор чи безпосередньо дизайну там, якихось рівнів і так далі. На цьому поки що все. Дякую за увагу.